Ну і розпочинаємо саме з Вовчанська. Місто Вовчанськ на Харківщині майже повністю зруйноване внаслідок постійних обстрілів росіян. Ситуація в населеному пункті критична. Про це повідомив голова Вовчанської міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. За словами посадовця, місто повністю перебуває під контролем України, але є невеликі групи, які намагаються зайти на околиці міста. Через це в місті ідуть стрілецькі бої. У Вовчанську вже п'яту добу триває евакуація населення. Більшість мешканців самостійно виїхали на своєму транспорті. Нині влада та правоохоронці займаються евакуацією населення, яке не має змоги самостійно виїхати.
Доброго дня! Сьогодні 14 травня 2024 року. Знаходимося у Вовчанську, евакуюємо людей. Ставлю за приклад, людей ось вийшли. Всі зайшли до бомбосховища. Зараз ми будемо людей цих забирати, вивозити. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Тим часом ситуація наближається до критичної. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов прогнозує новий наступ Росії в напрямку Сум. В інтерв'ю виданню The New York Times розвідник розповів, що мета російського наступу під Харковом – відтягнути українські сили з інших ділянок фронту, в тому числі й з Донецької області. І за словами глави ГУР, ворогу це вдається.
Українські сили зможуть укріпити свої позиції і стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. На цю мить наше завдання – стабілізувати лінію фронту, а потім почати відтісняти росіян назад через кордон. У Харківській області наступ армії Росії триватиме ще близько 3-4 днів, після чого їхні війська можуть розпочати новий наступ уже на Сумщині.
Пізніше Буданов розповів, що ситуація на Харківщині є динамічною та що зараз окупанти заблоковані там, куди змогли зайти. Сили оборони стабілізують ситуацію, щоб вибити ворога за межі України. Проте ситуація досить таки напружена та дуже швидко змінюється.
Наразі триває активна фаза російської прикордонної операції у Харківській області, яку всі вже п'яту добу спостерігають. Сказати, що окупанти мають значний успіх, це точно неправда. Ще станом на вчорашній вечір, на мій погляд, намітилася стрімка тенденція до стабілізації ситуації. Тобто противник, у принципі, вже заблокований за тими рубежами, на які він зміг зайти. Через проблеми на Харківщині росіяни поки не розпочали активних дій на Сумському напрямку.
В Харкові нині пролунали вибухи. В місті оголошена повітряна тривога. Попередньо відомо, що росіяни вдарили по місту кабами. Тим часом Генштаб Збройних сил України відзвітував про зміну позиції українських воїнів в районі населеного пункту Лук'янівка, що на Харківщині. У відомстві кажуть, що такі дії були зроблені задля збереження життя військовослужбовців внаслідок авіаційних ударів росіян із застосуванням 10 кабів по українських підрозділах. Відомо, що підрозділи наших військ відбивають атаку противника на напрямку Шебекіно.
Натомість у Пентагоні заявили, що наступальні операції російської армії у Харківській області не були несподіванкою. Про це під час брифінгу сказала речниця американського оборонного відомства Сабріна Сінгх. За її словами, українська сторона також була готова до початку наступу військ Російської Федерації у Харківській області.
Цей російський наступ не був чимось несподіваним. Це те, чого очікували і українці. Ми знаємо, що російські війська посилили деякі з тих обстрілів на прикордонні, і, швидше за все, найближчими тижнями вони збільшать їхню кількість. Наразі США роблять все можливе, щоб бути впевненими, що Україна має все необхідне. Ми віримо, що українці продовжують доводити на полі бою, що вони не тільки можуть відбивати російські атаки, але й можуть робити це успішно. І ми бачили, як вони втратили частину території на користь росіян. Але, знаєте, ми впевнені в українцях, ми віримо, що вони досягнуть успіху.
Сьогодні ми бачимо те, що на тлі активності ворога на північному сході нашої країни до Києва прибув держсекретар США Ентоні Блінкен. Це перший візит топ-чиновника Сполучених Штатів в Україну після ухвалення пакету військової допомоги на 61 мільярд доларів. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі із держсекретарем Сполучених Штатів наголосив, що для захисту Харкова і області Україні необхідні два додаткові зенітно-ракетні комплекси «Петріот».
The package was crucial for us.
Перш за все, рішення щодо пакету допомоги було для нас наріжним, і, звісно, треба доставити цю допомогу якомога швидше.
It's very important to get it as quick as possible. And the second one point is air defense, the biggest deficit for us.
І йдеться про протиповітряну оборону, перш за все.
I think the biggest
Це
problem, yes, and we need, really, we need today two Patriots for Kharkiv region, because the people are attacked, civilians, tourists, everybody under Russian missiles.
найбільша проблема для нас, я б сказав. Нам дійсно потрібно сьогодні вже два «Патріоти» для Харкова, для Харківської області, тому що люди постійно страждають від обстрілів, цивільні, наші люди страждають від російських ракет.
And of course, I want to discuss security guarantees, how our teams work, and this summit, which is very important for us.
Звісно, я хотів би обговорити також поступ у досягненні гарантій безпеки і про, звісно, саміт, який для нас є надзвичайно важливим.
We need participation, not only United States. We
Нам потрібно, щоб брали участь не лише Сполучені Штати, але, власне, президент Байден.
need President Biden and also your help to involve as much as possible countries to this summit,
І ваша допомога нам потрібна в тому, щоб залучити якомога більше країн до цієї ініціативи, до цього саміту.
I think.
Російський диктатор Володимир Путін 16-17 травня поїде в Китай для переговорів з Сі Цзіньпіном. За даними російського видання, посадовці візьмуть участь в урочистому вечорі з нагоди 75-річчя встановлення дипломатичних відносин і відкриття років культури Росії та Китаю.
Під час поїздки лідери Росії та Китаю обговорять питання партнерства і стратегічної взаємодії, обміняються думками з найактуальніших міжнародних і регіональних проблем. Підсумками їхніх переговорів має стати підписання спільної заяви та низки двосторонніх документів.
Насправді дуже багато зараз говорять про ось цю зустріч, чого чекати, до чого зрештою домовляться, чи буде якийсь тиск з боку Сі Цзіньпіна на Путіна. Проте насправді багато експертів дійшли зараз до думки, що це просто такий черговий візит Путіна до Сі після того, як його, власне, ось переобрали на так звану цю посаду президента. І очікується, що це просто будуть такі якісь економічні певні домовленості, жодного тиску з боку Сі не буде. Проте, звісно, що візит може бути і важливим напередодні саміту за формулою миру, який відбудеться, і дійсно, що перемовини між Сі і Путіним, вони можуть піти, звісно, що і в питання війни в Україні, ну і, можливо, китайський лідер матиме якийсь тиск на Путіна, вирішуючи ось ту критичну ситуацію, яка склалася нині в Україні, тому що зараз ми бачимо, наскільки напружені, зокрема, і стосунки між Сполученими Штатами та Китаєм, якими заявами вони обмінюються. Сподіваємося, звісно, що це все ж таки матиме вплив на Сі Цзіньпіна, і він дасть Путіну якісь такі меседжі, які би потроху зупиняли його. Проте поки що на це сподіватися не варто, з огляду на те, що сказав нещодавно міністр закордонних справ РФ Лавров. На думку кремлівського посадовця, в путінського режиму буцімто є багато союзників, які нібито готові сприяти формуванню так званого багатополярного світопорядку.
Китая с этой структурой есть отношения. Так что союзников у нас много, и число их будет расти, я не сомневаюсь. И, конечно, все это будет на благо демократизации международных отношений, когда каждый будет занимать свое место в мировых делах по справедливости, по реальному вкладу в развитие мировой экономики, мировой политики, мировой системы безопасности, а не за счет шантажа, угроз, ультиматумов, как это сейчас делает Запад. Поэтому, заключая, могу смело сказать, что Москва и Пекин играют важнейшую, вот дуэт Москвы и Пекина играет важнейшую, уравновешивающую, балансирующую роль в мировых делах. И уверен, что предстоящий визит президента России в Китайскую Народную Республику укрепит эту нашу совместную работу.
На цьому тлі бачив цікаве повідомлення. Видання The Moscow Times пише, що Китай завдав нового удару по торгівлі з Росією після погроз з боку Сполучених Штатів Америки. Російські компанії, що здійснюють імпорт товарів з Китаю через залізничні маршрути Примор'я, цього тижня зіткнулися з новими, набагато серйознішими перешкодами під час оплати. Китайські банки відмовляються приймати платежі, вимагаючи більш докладної інформації про маршрути доставки. Це дуже сильно ускладнює процес оплати поставок товарів з Китаю, навіть якщо вони не підпадають під санкції. Російські імпортери висловили побоювання з приводу таких вимог ще раніше, та їхні припущення підтвердилися у реальності.
Ну і от далі поговоримо про Вірменію. Якщо продовжити перелік тих, хто вставляє ніж в спину Путіна, то Вірменія, до прикладу, заявила, що хоче приєднатися до Євросоюзу цього року. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Пашинян на Копенгагському саміті демократії.
В якому році, якщо загадати бажання, Вірменія хоче стати членом ЄС?
В якому році? В цьому.
Дякую, пане прем'єр-міністр.
В той час, як Вірменія висловлює бажання наблизитися до ЄС, грузинський уряд зробив зворотнє. Парламент Грузії сьогодні, 14 травня, ухвалив у третьому читанні законопроєкт про прозорість іноземного впливу. Це так званий закон про іноагентів. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі раніше пообіцяла, що накладе вето на цей закон. Міжнародна організація Freedom House заявляла, що ухвалення закону зблизить Грузію з репресивними режимами, такими як режими в Росії та Киргизстані, автократіями, які систематично працювали над знищенням громадянського суспільства, використовуючи аналогічні заходи. І це б значно ускладнило зусилля Грузії щодо вступу до Євросоюзу. Зараз на вулицях Грузії тривають протести. Протестувальники деінде прорвали металеву огорожу перед парламентом. І на тлі цього сам парламент Грузії запровадив червоний рівень безпеки, вимагаючи від усіх депутатів і співробітників, окрім основного персоналу, покинути будівлю. Скільки буде діяти червоний рівень безпеки, на даний момент невідомо.
Очевидно, вони прийняли рішення схвалити російський закон, і ми вважаємо, що це шлях до Росії. Це нав'язане Росією законодавство, і воно точно не приведе нас до Євросоюзу. І єдине, що ми можемо зробити зараз, це протестувати і переконатися, що в довгостроковій перспективі вони не переможуть.
Важливо продемонструвати, що грузинське суспільство і грузинський народ не приймуть блокування шляху до Європейського Союзу через повернення до СРСР. Ніколи, ніколи, ніколи не здавайтеся. Ми будемо боротися, ми підемо, і я не сумніваюся, що все більше людей буде виходити на вулиці.